Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Козеріг на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Не забувайте загадувати бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось я бачу парасолька. Це покровительство вищих сил. А також ось документ або лист. Дивіться також електронні листи. Дивимося ще, які співпадіння. Більше начебто немає. Якщо ми щось знайдемо, напишемо в коментарях. А ми переходимо до другого розкладу. Для знаку зодіаку Козеріг. Якщо, друзі, вам не дуже добре видно, збільшуйте зображення на весь екран. Ось, друзі, вам випадають гроші, а також карта місяця.
Ключик, а також троянда. Ось розбите серце. Дивіться, щоб ніякі обставини не привели вас до цієї ситуації. І ось тут карта дзвон. Це дзвоник, дзвіночок. Це якесь сповіщення. І ось мечі, друзі, якийсь скандал. Давайте підсумуємо. Гроші, кохання, ключ. Це якесь вирішення якогось питання. Ось тут якісь нез'ясовані обставини, карта місяця. Ось тут скандал із-за якогось сповіщення і розбите серце. Я розумію, друзі, що це не для всіх, такі можуть бути потік подій. І ось тут, друзі, ще підвищення, ось підвищення по кар'єрній лестниці, по кар'єрних сходах. Але для кого це, наприклад, ситуація схожа, то на неї варто звернути увагу. А якщо ні, то не розчаровуйтесь, а просто потім наступний пасьянс може бути більш для вас. Йдемо на третій розклад. Знак зодіака Козеріг з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Вже, друзі, бачу стріли в колчані.
Дивимося, друзі. Ось завершення — це корона. Це ви <clears throat> признають вашу якусь побіду, перемогу, або якийсь проєкт, той, що ви зробили, защитили його, а також захистили і вам дадуть за нього винагороду. Можливо, ті гроші, вони і були за це. Ось тут, ось тут карта тривоги. Це така карта, вона, значок цей, він показує будь-що, від маленького до більш такого масштабного. Але зазвичай це таке. Виключить, вимкнуть електроприбори, ось таке. А тут, ось, дивіться, друзі, тут є карта здоров'я, ялинка, і ось цей сос, значок. Ніби він щось каже акцентувати увагу на здоров'я. Ось, друзі, замок. Якась у вас ситуація закриється. Якісь розлади, можливо, по цій справі великій. Ось вона у вас закриється і будуть далі у вас стріли в колчані. Це також успіх. Ось тут своєчасно, ось тут. Цей годинник, він означає своєчасно. Ось тут, друзі, документ якийсь. Ось документ. Підсумуємо зараз. Цей документ. Потім щось закривається на замок. Можливо, тут якісь ем, рішення якесь з приводу вашого питання. Ось воно закривається на замок. Стріли в колчані. Це все добре, все буде добре, все вже є добре. Далі здоров'я, сос, звернути увагу на здоров'я. І далі ось швидке, якась перемога в якомусь важному, важливому ділі, справі в якоїсь. Зараз, друзі, ми для того, щоб трохи прояснити, я більш-менш зрозуміла. Зараз ми спитаємо на питання застереження та пораду у карт Таро для козирогів на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Застереження та порада.
Порада, друзі, не будьте такими легковажними, хоч Козеріг він таким, як то кажуть, не страдає, не страждає бути легковажним. А застереження все робіть тільки через документи. Бо ця карта суд – це тільки через документи. Щоб все було у вас згідно документації, законодавства. Ось який суровий Козеріг, такий у нього сьогодні і розклад. По-перше, що нема ніякої романтики, все строго, якесь таке по роботі, якесь таке хвилювання, скрите або не скрите. Але, як ми побачили, то пасьянс вам показує, що стріли ось ці в колчані і успіх на завершенні, то все має бути добре. А ось ця карта фантазії, ілюзії, вона вам дає таку пораду, щоб ви не були легковажними і кожен документ особисто перечитували, передивлялися, коли ви оформлюєте якусь справу. Ось ваш документ. Ось так, друзі. Ось такий у вас розклад. Сподіваюсь, якщо він комусь допоможе і зверне увагу на якісь обставини, це буде дуже добре. Робота була проведена недаремно, тому що ваші труднощі ось закриваються на замок. Дякую, друзі, вам за підписки, за перегляди, за те, що ділитесь з друзями моїми відео. Запрошую вас дивитися мої інші відео, там є на каналі нові, які я роблю для вас. До зустрічі на моєму каналі.